Привіт-привіт! З вами Alissa Fool, і сьогодні я знімаю відео на дворі у своїй бабусі. Сьогодні я буду розповідати про те, чим я займаюся на дворі у бабусі. І так, подивимося відео. І так, я у бабусі катаюся на гойдалці.
Диви, мене не вдар.
Уху!
Тото.
Ще я танцюю та співаю. Але ж я тебе любила. Оу. Але ж я тебе кохала. Оу, є. Ми з тобою разом будем, ти і я, мої люди. Подписчики. І Муа. Це я прикалююся. Сьогодні я буду розповідати про те, що я роблю на дворі, всякі приколи. Поїхали! Ще я граюся зі своїми тваринами. Це моя такса Джуля.
Ви її вже бачили, а я її сестра.
Яка вона хороша. З вами була Alissa Fool. Ставте свої пальці вверх та підписуйтесь на мій канал. Я вас люблю всіх. І так, я покажу, як моя мала катається на гойдалці. Каже, що вона каже, що це екстремально. Мені якось.
Всім привіт-привіт. Це вона зняла від мене. А мені це кльово. Ви бачите? Я стою на досці.
Голосніше говори.
Ви бачите, що я стою на доски, так? Зараз впаду.
Голосніше.
Папу кладу качелі.
Отак.
А тепер як Минута ще раз.
Видно, дивись. Видно?
Путинська качелю. Ай! Alissa Fool! Трохи ближче. Все, так чекай, зараз буде тобі бабу і мені буде.
З вами була сестра
А тепер як я пригаю.
Сестра Аліси Фол. А так тепер
А тепер дивіться.
Вона чуть би не зламала собі пальця.
Ой, Юля, врятуй.
З вами була Alissa Fool. Якщо вам сподобалось,
І її сестра Даша. Ставте пальці вверх, якщо вам цей кліп сподобався. Пока!
І підписуйтесь на мій канал.
На її канал. Пока!